Героями не народжуються, героями стають. Прикладом цього твердження стали вихованці Мукачівського військового ліцею. Зорієнтувавшись в складній ситуації, хлопці врятували чоловіка, який ледь не згорів заживо у власному будинку. Без відзнаки ліцеїстів не залишилися. Як нагороджували закарпатські герої, бачила Ірина Грабко. Іван та Олексій хороші друзі, разом навчаються, разом і відпочивають. Іван розповідає, приїхав до Приборжавського до друга в гості. Та звичайна поїздка перетворилась на випробування на мужність. Ми йшли і побачили дим. Бачили дим, коли зайшли в двір, то бачимо, що горить хата і там людина, яка не може звідти вибратись, ми їй допомогли. Каже, що чоловік, якого довелось рятувати, був у нетверезому стані, а причиною пожежі став недопалок кинутий на підлогу. Додає, довго не роздумуючи, кинулись до будинку. Згадали також про Івана Ігнатка, ліцеїста, який в той день пішов до будинку разом з ними. А От під час урочистостей через стан здоров'я вийти на площу не зміг. У нас сьогодні вперше за історію ліцею торжественне построєння буде по случаю. неординарного поступка наших двух лицеистов, вице-старшины Берченко и лицеиста Крышенека, которые, находясь в увольнении в прошлые выходные, участвовали в ликвидации пожара, спасли человека, вовремя вызвали все необходимые службы, скорую помощь, пожарных, милицию. Сміливості та швидкі реакції навчають хлопці в стінах Мукачівського ліцею. Ліцей мені багато що дав. Я думаю, якщо б не ліцей, я б там ну, не мав би такої великої змоги, бо ну, боявся б зайти туди, ще щось ну, струсив би. Хлопці навчаються по окремій програмі, яка була розроблена Львівським національним університетом безпеки, життя діяльності для Мукачівського тоді ліцею з посильної селищною підготовкою. Хлопці проходять програма складена так, що вони. Теорію, теорію закріплюють практично на базі 17-ї аварійно рятувальної частини міста Мукачева, яка знаходиться на вулиці Набережній. Значить, вони теоретично проходять в класі заняття після того, виведені години вони йдуть займатися практично у військову частину. І ці неодноразово брали участь у змаганнях по пожежно-прикладному спорту. Чимала кількість грамот та нагород свідчить про їх успіхи в цьому напрямку. Герої ж дня отримали особисті нагороди та цінні подарунки. Підтримати дітей прийшли й батьки. Першою реакцією, яких на цю подію була тривога. Ну а потім уже звичайно, що гордість дійсно. В даному випадку максимум зусиль прикладається і керівництвом ліцею, ну взагалі чомусь доброму їх учать в даному же ліцеї, дійсно ну, служить за ними ще те, що може чимось допомогти і людям. І при тому всьому є якась надія, що буде з нього толк. Своїм вчинком хлопці довели бути героєм це рішення, яке під силу не кожному. Замість військових дисциплін, які щодня викладають на заняттях, години музики та духовності для ліцеїстів Мукачівського військового ліцею, літургійні пісні та пісні народні виконують священнослужителі. Така музика збагачує духовно. Своїми враженнями від концерту поділились ліцеїсти. Я вважаю, що це дуже потрібно, оскільки наша молодь, на жаль, зараз забуває не настільки часто ходить до церкви. Тому такі заходи, особливо масові, дуже потрібні молоді. Ця музика є дуже чистою, дуже гарною для душі, гарно сприймається. Також це наші традиції, це наше коріння, можна сказати. «В цих молитвах можна поспілкуватися з Богом, а ще так як вони гарно співають, то можна покращити свій настрій і свій внутрішній стан. Без сумніву, підростаючому поколінні потрібно слухати музику, яка по справжньому наповнює душу гармонією та дає можливість пережити цілу палітру почуттів. Люба віра виспитує в людині, по-моєму, а в тому числі в першу чергу в молодому чоловіці, який определяється в цій житті, ну, виспитує віру в лучше, віру в доброту. Цей от концерт в дітей в дітях виходить стриманість. По перше, дає їм натхнення до того, щоб вони були більш лоальніші, щоб вони були більш жизні щоб вони знали, що є у них така ну як чесно підтримка. Підтримка така релігійна духовна музика несе в собі любов, співчуття, радість і справжнє добро, а також виховує почуття патріотизму. Такі концерти, безперечно, стануть для ліцеїстів гарною та доброю традицією.